Привіт! Сьогодні хочу вам показати програмку, де у нас є проста анімація. Це програмка, де у нас літає літачок. Давайте запустимо її, подивимось, як вона працює і що тут відбувається. Ось таке у нас є віконце, і тут є літачок, він просто у нас летить. Він летить, і коли він доходить до межі, то тут у нас з'являється кнопка «Вихід». Натискаємо на кнопку, і ми завершуємо роботу цієї програми. Так як зроблена ця програмка, я просто пройдуся по основних моментах, а інструкцію по створенню цієї програми ви зможете знайти на нашому сайті. І так, це у нас просто віконце, тут у нас просто завантажено малюнок. Ось це у нас властивість Background Image, і тут я завантажила цей малюнок. Всі зображення до цієї програми, також і до інших, є у мене на диску і на Google диску, і посилання також будуть на сайті, там, де будуть написані всі інструкції. Так, тут у нас зображення таке, тут у нас елемент PictureBox і у нас зображення літачка. Звертаю увагу, що зображення літака повинно бути в форматі PNG і мати прозорий фон. Тоді, коли він буде тут на екрані, то буде дійсно прозорим фоном. Так, що тут ще є? Тут є у нас таймер. Таймер у нас запускається одразу, коли запускається програма. Я поставила у таймер інтервал 10, але ви можете поставити якесь інше значення, і тоді у вас буде інша швидкість для вашого літачка. Наприклад, якщо поставимо 100, то він буде ось так повільно летіти. Ну, так буде дуже довго чекати, я не хочу стільки чекати. І експериментальним шляхом я визначила, що 10 якраз воно так буде достатньо. Так, що тут ще є на екрані? На екрані у нас на формі є кнопка «Вихід», і одразу ми робимо її невидимою. Це у нас властивість Visible, тобто ми робимо властивість Visible. Який код виконується при натисканні на кнопку «Вихід»? Це у нас знайома команда Close. Який код у нас виконується при роботі таймера? Це у нас подія Tick, якщо пам'ятаєте. І ось такий код у нас тут виконується. Що у нас робиться? У нас йде перевірка, що ліва межа у нас, ліва межа літачка у нас більше, ніж мінус 60. Тобто воно виходить за границю вікна плюс розміри цього літачка. Що ми робимо тоді? Ми робимо цей літачок невидимим, ми його розміщуємо ліворуч, і потім ми робимо його видимим. Так ми робимо анімацію. Якщо ми дійшли до межі, тобто туди ліворуч, ніж розмір екрану, то тоді ми що робимо? Ми робимо зупинку таймера і ми показуємо кнопку Close, тобто кнопку для виходу з програми. Так, ще в цій програмі такий є важливий момент, як ось такий код, в інструкції я також написала його. Цей код потрібен для того, щоб не було мерехтіння цього літачка. Давайте я закоментую і покажу, як працює програма без нього. Не знаю, як вона буде працювати у вас, коли ви будете розробляти програму, але в мене воно дуже мерехтить. Ось дивіться. Цей літачок, він летить, але його майже не видно. Тобто він так з'являється і також він пропадає. Щоб того не було, то додаються ось ці три рядочки до програми. Це у нас на початку, перед всіма цими функціями, які ви створите, у нас є ось такі, оце у вас буде вже написано, і після цього ви додаєте ось цей код. І тоді у нас дійсно літачок, він так нормально буде літати, тобто не буде такого мерехтіння на екрані. Ось зараз він добре так літає. Так, ну це майже все. Всі інструкції є на сайті, як робити, але я вам вже показала весь код. Ви можете зробити таку саму програму з використанням цих зображень. Можете обрати інше фонове зображення, інший фоновий літачок. Тоді у вас будуть інші розміри форми, не такі, як будуть в інструкції. То, наприклад, у мене розміри форми такі, у вас, якщо буде зображено більшим, то буде більшим. Ще тут є в цієї програми це значення властивості, так, щоб при запуску форми у нас форма була посередині екрану. Ще є властивості, щоб у нас не було можливості збільшити розмір екрану. Це ось ця властивість і ось ця властивість. Це також все є в інструкції. Ну і, звичайно, звертаю увагу на назву вашої форми. Обов'язково змінюйте назву, тому що як починаєте роботу над проєктом, там буде написано форма 1, і ніколи не залишайте цю назву. На цьому я завершую це відео. Бажаю вам успіхів по створенні програми. До нових зустрічей!